А тепер настав час попрацювати на кухні, тож ходімо скоріше до нашого Чаби Бакоша.
Ходімо.
Привіт, Чаби, доброго ранку.
Доброго ранку, привіт, красуня, привіт.
Вітаємо.
Привіт.
Яка гарна, гарна плаття.
Дякую тобі.
Ти теж маєш гарний вигляд.
Дякую.
Який у нас сьогодні буде сніданок гарний?
Так.
У нас буде такий потужний сніданок буде.
Розкажи, як називається.
Ми будемо робити запіканку із макарони, з куриці і овочі. Да.
Супер. Ну, це просто універсальна страва, три в одному.
Так і буде. Супер.
Класика. До речі, перші згадки про запіканки з'явилися ще десь у 17 столітті у Франції.
Так.
І тоді це була страва для знаті, адже для її приготування використовували дуже дорогі інгредієнти. А сьогодні ж, навпаки, запіканка стала такою стравою на всі випадки життя. І ми зараз вам це доведемо. Які інгредієнти нам потрібні?
Дивись на екран, Лілечка.
Для приготування запіканки з куркою, макаронами і овочами знадобиться куряче стегно 4 штуки, паста пене 300 грамів, крем-сир 150 грамів, пармезан тертий 100 грамів, цибуля порей 1 штука, часник 1 зубок, брокколі 1 штука, помідори чері 12 штук, томатна паста 30 грамів, овочевий бульйон 200 грамів, сіль, перець, італійські трави.
Отже, що ми маємо робити?
Давай, нарізай цибулю.
Добре.
А я буду нарізати курятину. Курятину, курятину.
Курятина.
Курятина. Лілечка, можеш нарізати брокколі. Ти ж любиш брокколі.
Я обожнюю, але це небезпечно доручати мені порізати брокколі, адже я можу їх з'їсти.
Або кажи біле м'ясо.
Оп.
Ну, добре.
Добре. Я вже макарони відварив. У нас сьогодні буде пене.
Так. Або пір'я.
Пір'я, да?
Що буде? Як?
Пене.
Або пір'я.
Це вони так називаються?
Это так называется, да. Пене, потому что, видишь, вот как, ну, вот відрізано вот так, как ручка, как получается.
Угу.
Так, як перо.
Как перо, да. Вот именно.
Так.
Все. Додаємо вот сюди курочку. Гарно треба його підсмажити.
Добре.
Підніміть температуру.
Зараз.
Да.
Градус у нашій програмі підіймається.
Да. Давай. Вичавлюємо один зубчик чеснока. Давай. Вот так. Додаємо трошечки італійські трави. Сухі приправи завжди треба трошечки підсмажити. І вони розкриваються, да.
Тоді вони розкриваються.
І трошки чорного перцю. Да.
Дуже смачні. Брокколі просто ідеально вдалися.
Ідеально.
Супер. Чабо, як ти їх так відварюєш?
В чому секрет?
Я смотри, я відварюю його аж 3 хвилини, а потім його зливаю і залишаю. Он ще доготується, он ще доходить.
Угу, доходить.
Угу.
Так, другий шар.
Другий шар у нас буде.
А макарони у нас будуть в два шари, так розумію, так?
Ні, один, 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 да.
Один, так? Правильно, для чого так багато макаронів?
Да, вот так. Да, буде один.
Ловіть ідею.
А може ми ще трошки чи вже.
Просто це вже смачно.
А, давай вот.
Цибуля порей, курятина і крем-сир.
Да. Крем-сир. Розчавлюй.
У мене би це до запіканки не дійшло.
Не дійшло. Додаємо трошки, щоб підчеркнути Італію, чуть-чуть томатну пасту нашу.
Мгм.
Да. І
Ні, ну ви це бачили? І крем-сир, і томатна паста, і ще й бульйоном залити.
додаємо бульйончик.
Овочевий, правильно?
Овочевий или курячий.
Угу.
Ну все, тепер це має певний час поготуватися.
Немає значення. Да. От він повинен десь 5-7 хвилин вона должна приготуватись. Бачиш, вона загусла.
Так, фантастика.
Вже достатньо. Давай от сюди.
Неймовірно.
Виливай от сюди.
Так.
Да, от так. Викладаємо.
Зачекай, треба це все Та, ну звісно, звісно, звісно.
Да, поправити, да.
Я.
Розрівняй.
Так.
Розрівняй.
Наскільки це можливо, я вже це.
Можливо. Викладаємо брокколі.
А чим це все буде заливатися, щоб воно запікалося?
Оце така сута. А, ні-ні-ні, це будемо засипати.
Просто буде
Засипати.
Так.
засипатися пармезаном?
Да. Да.
Парміджано.
І його вистачить для того, щоб
Давай этот черри. Да, ну это же уже практично.
вона мала вигляд запіканки, так?
Чабо, давай ти поріж чері навпіл. А я вже, бачиш, заряджений на перемогу.
Зачем?
Чудеса.
Угу.
Слухай, мені здається, забагато макаронів.
Та ні.
Я зупиняла Чабу, але він не
М'яса має бути більше. А?
Смотри, який
зупинявся.
Ой, чаба, чаба, чаба.
красота у нас тут буде. Да?
Все.
Вот, давай. І засипай. І трошки остав, і що потім його теж посипемо, да, коли вже буде готово, да?
Угу. Зверху. Угу. Наскільки ми відправляємо в духовку?
Так, все, достатньо. Та десь на 15-20 хвилин на 180 градусів.
Угу.
Все.
Так. Ну, а поки наша запіканка випікається, нагадаємо рецепт глядачам.
Рецепт запіканки з куркою, макаронами і овочами. Зваріть макарони, припустіть на пательні цибулю, додайте порізану курятину, томатну пасту, бульйон, крем-сир і приправи. Зробіть соус. Варіть його кілька хвилин. Зваріть брокколі, покладіть у форму макарони, брокколі і томати, залийте соусом, посипте пармезаном. Запікайте 15-20 хвилин.
Ну що, подивимося?
Аромати Італії чи Франції, чого?
Але пахне просто неймовірно.
Згорівшим брокколі пахне.
Яка краса.
Слухай, це хочеться скуштувати.
Красиво.
Хочеться? І скуштуємо.
Хочеться, я дуже хочу це скуштувати.
Да. Давай тарілочки.
Обережно треба тобі ніж, виделка, будь ласка, тримай. Я допоможу тобі.
Може, треба порізати? Це ж все ж таки запіканка.
Ну, щас ми... Ні, ні, ні.
Оце тобі, Ліля, <laughs> макарони.
Ми можемо вот так смотреть. Вот так.
М'ясце тобі потрібно?
Угу.
На, ну, вистачить, мені здається.
І обов'язково посипаємо
Ну, це смачно.
Ще зверху пармезану.
пармеджано.
Це смачно тут.
Все.
А можна мені виделочку, Костя, не будь егоїстом.
Та ну.
Дивись, собі взяв, дай другу.
Ну, добре.
Смачного, люди!
Будь ласка. Чаво, бери.
Дуже дякую тобі.
Яка смакота, друзі. Чесно вам скажу, від такого сніданку не відмовляться навіть найменші гурмани привереди.
Це правда. До речі, запрошуємо їх просто зараз до екранів.
Це смачно.
Далі в програмі «Ранку вдома» мультфільм.